У цьому відео ми навчимось робити якісні дослідження будь-якої теми, яка нас цікавить. І якщо раніше починали з Google, то тепер можна починати з сервісу Gemini і його функції глибоке дослідження. Якщо ви такою функцією не користувались, то ласкаво прошу у це відео і на канал Уміти. З вас лайк, підписка, коментар. Ну а я починаю. Заходимо в сервіс Gemini, посилання залишу в описі до відео, достатньо мати обліковий запис Google, і натискаємо внизу кнопку Deep Research, глибоке дослідження. Причому зверніть увагу, якщо у вас безкоштовний тариф, ви можете цю кнопку увімкнути тільки в режимі 2.5 Flash, тобто в такому безкоштовному спрощеному режимі. Якщо ж у вас платний тариф Gemini, то тоді краще перейти спершу в режим Pro, а вже потім користуватись цією функцією. До прикладу, ми хочемо дізнатись більше про тему цифрове благополуччя та ментальне здоров'я. І я вирішив деталізувати вплив соціальних мереж на самооцінку, тривожність і стосунки, стратегії свідомого використання технологій. Ви можете прописувати тут все, що вас цікавить з тої чи іншої теми. Можливо, це про природу Київської області, можливо, про майбутнє штучного інтелекту, про сучасні досягнення в якійсь галузі, все що завгодно. Звісно, і ваші учні теж таке можуть робити, але пам'ятаємо, що за законом такими сервісами можна користуватись з 14 років особисто. Так чи інакше, для нашого з вами навчання це просто неоціненне джерело достовірної інформації. Я відправляю цей промпт, хоча міг би його деталізувати, як ви зрозуміли, ще і ще. Всі питання, які мене цікавлять, одразу краще поставити в цьому першому промпті. І зараз ще не починається дослідження, а лише формується його план. І ось Gemini каже, що він пропонує ось таку роботу, покроково, що саме він буде досліджувати. І ви можете або змінити план, або розпочати дослідження. Жодного разу я ще не змінював план, я довіряю тому, що тут сформовано, і воно зазвичай доволі все детально розписано. Тож я просто натискаю «Розпочати дослідження». І з цього моменту нам треба певний час, можливо, декілька хвилин, а можливо навіть декілька десятків хвилин, якщо ви в режимі Pro будете досліджувати. Після чого ми можемо, як тут Gemini каже, закрити цей чат, а потім повернутись і отримати результат. Ну а зараз ми скористаємося магією монтажу, і щойно ці годинники спливуть, ми побачимо вже готовий результат. Ось і він. Зліва переписка, і ми можемо просити щось відкоригувати у Gemini, а справа результат. Давайте глянемо зміст.
Ось так ми можемо пересуватись по розділах. Ну і, власне, саме дослідження. Вступ про важливість цієї теми. Розділ 1. Двояка природа цифрових технологій, шлях до зв'язку та до ізоляції. Позитивні аспекти, можливості для зв'язку. Табличка з різними такими ось пунктами психологічними, негативні аспекти, психологічний вплив, глибокий аналіз, вплив на самооцінку. І зверніть увагу, у нас є такі стрілочки докладніше. Якщо натискаємо, ми можемо перейти на джерело, звідки цей абзац або ця теза була взята. Тобто відмінність таких досліджень від звичайного тексту, який нам генерує нейромережа, це те, що вони взяті не з голови, не вигадані, не згалюціновані нейромережею, а з реальних джерел публікацій в інтернеті. Це можуть бути якісь PDF-документи, відео в Ютубі, статті тощо. Отже, як ми бачимо, у нас доволі багато тексту, а якщо б це був прорежим, то ще більше. Ось всі джерела, які були використані. І що ми тепер можемо зробити з цим дослідженням? Ну, по-перше, <laughs> прочитати, так, це найперше. Читати тут з цієї сторінки, можливо, не зовсім зручно, тому у нас є кнопка «Експортувати» і або копіювати контент, а потім вставити його там в Word чи ще кудись, або експортувати в документи, мається на увазі Google документи. Щойно ви це натиснете, в вашому Google диску створиться, відповідно, такий документ. Ось він уже є. І тепер тут ми можемо з цим працювати. Ну, ось наразі тут у мене 10 сторінок, будьте готові, що в прорежимі їх може бути 30 і 40 навіть. Що ще ми можемо зробити з результатами? У нас є кнопка «Створити». І давайте, наприклад, створимо інфографіку за змістом цього дослідження. Як вам загалом такий спосіб навчання, коли ви замість того, щоб вручну шукати багато-багато матеріалу, ви просто читаєте готову інформацію, яка дозволяє вам дослідити тему, заощаджуючи власний час. І це не говорить про те, що ви не будете мислити самостійно, адже з цими результатами дослідження далі ви маєте щось робити, якось їх використовувати. Ну щось, давайте почекаємо, коли згенерується наша інфографіка. Бачите, що це веб-сторінка, і що ж у нас вийде? Цифрове благополуччя та ментальне здоров'я. Давайте я відкрию цю сторінку на весь екран. Для цього натисну «Поділитися». Ще раз поділитися. У мене створиться загальнодоступне посилання, і я в новій вкладці браузера це посилання відкрию, щоб зараз мати змогу це показати на всю ширину екрану.
Отже, все, про що йшло в тому дослідженні, всі дані, які було знайдено з різних джерел, вони узагальнені у такій зручній структурованій сторінці з графіками. Причому, якщо вас зацікавить якась конкретна тема, то в самому дослідженні ви знайдете посилання на перше джерело, щоб ознайомитись більше. Ось така у нас чудова вийшла інфографіка. Ми можемо закрити її. І зверніть увагу, щоб ви не загубились. У нас є чат, який зліва завжди буде доступний, в якому всі згенеровані матеріали, як от інфографіка або сам звіт дослідження, вони будуть в чаті от в таких рамочках. Це у нас саме дослідження, а це інфографіка. І якщо ви хочете за матеріалами дослідження ще, наприклад, щось згенерувати, якийсь наочний матеріал, то ви повертаєтесь до дослідження. Він у нас знову справа, цей звіт відкривається, і знову натискаємо «Створити», наприклад, тест. Давайте подивимося, що вийде цього разу. Ось уже згенерувалось перше запитання, точніше два запитання, три генеруються. Ну і давайте зараз я просто рандомно відповім. Нам показується, як правильно, коментар дається, натискаємо далі. Переходимо до наступного. Тобто це інтерактивний тест для самоперевірки. Якщо ви прочитали, наприклад, це дослідження і потім хочете дізнатися, чи ви уважно це зробили, то ви можете такий тест пройти. Генерація завершилася, всього 10 запитань. Ось так ми можемо комплексно підходити до дослідження, до самоосвіти і вивчати все, що завгодно. При підготовці Zoom-тренінгів, які, ви знаєте, я проводжу, я таким методом часто користуюсь для того, щоб в якусь тему зануритись більш глибоко, зробити це максимально економно для часу і видати хороший якісний контент. Якщо вам сьогодні було корисно, з вас лайк і коментар, яке дослідження ви би хотіли провести. Ну і не забудьте підписатись на канал уміти. З вами був Іван Іванов. До зустрічі в наступних відео.